Масований ракетний удар, але тепер по Росії. Майже відразу рашистам прилетіла відповідь за кошмарні удари по Києву та Запоріжжю, де вони підривали та стирали вщент житлові будівлі. Тепер цей жах повернувся до них. І вибухівка стала засипати самих окупантів, стираючи намічені цілі. Навіть столицю ворогів не можуть захистити від ударів відплати. Як це було, побачите далі. Вітаю, любі глядачі, говоримо про важливе, тож обов'язково лишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Росіяни завдали комбінованого удару по Україні. Зокрема, під атакою була столиця. У Києві відомо про загиблих, серед яких десятки постраждалих. Також зруйновано п'ятиповерхівку, пожежа в медзакладі та зруйнований дитячий садок. Уламки впали відразу в кількох районах. Таким був приблизний маршрут ворожих дронів та ракет під час атаки цієї ночі. В соцмережах пишуть, що повністю зруйнована вулиця на Київщині після прильотів. На кадрах Борщагівка. У Києві зафіксовано наслідки обстрілу на майже двадцяти локаціях у шести районах, повідомляє мер Віталій Кличко. Внаслідок атаки РФ пошкоджена низка житлових та нежитлових об'єктів. Є загиблі та постраждалі, повідомив начальник Київської Ем Ве А Тимур Ткаченко. За даними місцевого чиновника, у Дарницькому районі внаслідок падіння уламків Б П Л А на припарковані авто та інші локації на проїжджу частину без потерпілих. Далі цитую. Святошинський район. Падіння уламків Б П Л А на двоповерхову нежитлову будівлю. Є постраждалі. Також зафіксоване падіння уламків безпілотників на відкриту територію, зазначив голова Ем Ве А. Ткаченко також повідомив, що у Солом'янському районі зафіксоване часткове руйнування п'ятиповерхової житлової будівлі. На другій локації пошкодження нежитлової будівлі. Наслідки уточнюються. Також відомо про падіння уламків на територію приватного домоволодіння. Характер ушкоджень і наявність потерпілих уточнюється, повідомив він. Крім того, за даними Ткаченка, зафіксовані наслідки атаки РФ у наступних районах столиці. Голосіївський район – падіння уламків безпілотників на двох локаціях в приватному секторі. Попередньо без потерпілих. Дніпровський район – зафіксоване падіння уламків безпілотників на припарковані авто, без потерпілих. У Оболонській уламки впали на нежитлову забудову та попередньо біля житлових будинків. Вже відомо про загиблих та десять поранених. Серед загиблих, ймовірно, є дівчинка. Також зафіксовано удар по будівлі Інституту кардіології в Києві, повідомляють Де Ес Ен Ес. На жаль, на місці знайдено загиблих. Керівник Київської О В А Микола Калашник розповів про наслідки атаки ворожих дронів та ракет на регіон. За його словами, у Фастівському районі постраждали п'ятеро людей, працівники одного з підприємства хлібзаводу, на території якого виникла пожежа. Необхідна медична допомога надається на місці. Вогонь вдалося ліквідувати. У Білій Церкві загорівся дах дев'ятиповерхового житлового будинку. Також пошкоджено шість автомобілів. Крім того, жителі Білої Церкви просять зачиняти вікна. Їдкий дим розходиться По всьому місту. Ймовірно, один з прильотів був по шинному заводу «Росава». Тут у двох жінок п'ятдесяти шести та сорока семи років гостра реакція на стрес. Допомогу обом надали на місці. Пожежа наразі ліквідована. Також з'явилися моторошні кадри прильоту шахеда по торговому центру у Білій Церкві, пишуть місцеві медіа. А військовий експерт Олег Жданов розповів детальніше про атаку Р Ф на Україну. Далі слухаємо.
Россияне э, разрушили в Запорожье, был, было попадание в магазин А Т Б, попали, произошел пожар, магазин полностью разрушен, предварительно обошлось без пострадавших. Также э, Россия, рашисты ночью массированно атаковали Винницкую область, есть попадание в критическую инфраструктуру, поврежден дом. Это за первый зам главы областной военной администрации сообщает нам. В доме повреждено остекление окон и крыша. Также Государственная служба по чрезвычайным ситуациям ликвидировала пожар. Поезда возобновили движение. То есть там была инфраструктура именно транспортная была повреждена или атакована на Винницкой области. Это, этой же ночью враг нанес удар по железнодорожной инфраструктуре Одесской области. И э, там э, эта инфраструктура получила повреждения, об этом сообщает Укрзалізниця. Было э, приостановлено движение поездов, оно было через короткий промежуток времени возобновлено. И на данный момент э, Укрзалізниця предлагает, прилагает усилия для того, чтобы сократить отставание от графика. Некоторые поезда уже вышли в, вошли в график, вернулись, нагнали задержку, а некоторые продолжают ее ликвидировать. Так что есть вероятность того, что особенно пассажирские поезда все прибудут вовремя, ну или с незначительным опозданием к месту назначения. То есть российские оккупанты перешли на, в основном на транспортную инфраструктуру. Кстати, мы сегодня поговорим, я вам расскажу, как ведется новая война нового типа, мировая война нового гибридного типа, как ее ведет Российская Федерация, и что, к сожалению, не все страны еще это понимают. Хотя некоторые страны той же Европе участвуют в этой войне на стороне Российской Федерации.
Тим часом у Росії заявили про атаку понад сорока дронів відразу на вісім областей. Міноборони Р Ф повідомило про спробу збити ударні безпілотники. А у Чувашії навіть зупинили роботу нафтоперекачувальної станції через удари. Відомо, що безпілотники атакували Чуваську республіку Р Ф. Дрони завдали ударів по нафтоперекачувальній станції. Про це повідомив очільник Чуваської республіки Олег Ніколаєв. Далі цитую. На території Чуваської республіки було зафіксовано спробу застосувати Б П Л А. Удари зафіксовано по нафтоперекачувальній станції біля селища Конарцевільського округу, заявив російський чиновник. З його слів, внаслідок атаки нафтоперекачувальну станцію зупинили. Також напередодні Росію сколихнули вибухи через атаку дронів. Під прицілом був Афіпський нафтоперекачувальний завод у Краснодарському краї. Уламки дрона впали на одну з установок заводу. Виникла пожежа. Своєю чергою у мережі пишуть, що у районі ен пе зе горить одна з установок. Ймовірно, йдеться про установку первинної переробки нафти. Деталі про наслідки наразі уточнюються. До слова, це ен пе зе у серпні вже двічі опинявся під атакою українських дронів. Завод виробляє бензин та дизель, забезпечуючи паливом окупаційну армію РФ. Річний обсяг переробляння становить шість цілих двадцять п'ять мільйонів тонн нафти на рік. Та повернемося до ударів РФ по Україні. Російські війська завдали мінімум чотирьох ударів по Запоріжжю, написав керівник ОВА Іван Федоров. Далі цитую. Ранок неділі. Люди просто спали в своїх квартирах, написав чиновник. Пошкоджена автозаправка та приватний будинок. Вже вранці РФ повторно обстріляла місто. Пошкоджені виробничі приміщення, підприємства та багатоповерховий будинок. Там пожежа. Кількість постраждалих зросла до двадцяти однієї людини. Серед них є школярі. Двоє постраждалих у важкому стані. Також вночі російські дрони атакували Одеську область. Як повідомила обласна прокуратура, знищені цех і склад готової продукції підприємства. Керівник ОВА Олег Кіпер уточнив, що це були склад і цех винного заводу. Робочу зміну з п'ятдесяти працівників евакуювали. Крім того, вогнем також пошкоджено дах сусіднього приватного будинку. Постраждалих внаслідок атаки немає. Також стало відомо, що і Польща підіймала у небо військову авіацію через комбіновану атаку Росії по Україні. Про це в Ікс повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі. Далі цитую. У зв'язку з активною дальньою авіацією Російської Федерації, яка завдає ударів по території України, у повітряному просторі Польщі розпочалася операція польської та союзної авіації. Відповідно до чинних процедур, оперативний командувач Збройних сил Польщі задіяв сили та засоби, що перебувають у його розпорядженні. Йдеться повідомлення. Сили оборони Польщі повідомляють, що підняли в повітря чергові пари винищувачів, а наземні системи П П О та радіолокаційного спостереження були переведені в стан найвищої бойової готовності. Далі цитую. Ці дії мають превентивний характер і спрямовані на забезпечення безпеки повітряного простору та захист громадян, особливо в районах, що прилягають до загрозливих зон, зазначили польські військові. У ніч проти неділі, двадцять восьмого вересня, росіяни масово атакували Україну ракетами та ударними Б П Л А. Вибухи лунали у Києві, Запоріжжі та ще низці міст. Також напередодні армія РФ атакувала об'єкт енергетики на Чернігівщині. Внаслідок удару є постраждалий. У Чернігівській області протягом доби зафіксовано тридцять шість обстрілів. Унаслідок атаки еф пі ві-дрона постраждав цивільний. Про це у телеграмі повідомив начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. Далі знову ж таки цитую. У Новгород-Сіверському районі ворожий еф пі ві-дрон вдарив по подвір'ю тамтешнього жителя.
тридцятидворічного цивільного чоловіка, написав глава Чернігівської О В А. За його словами, постраждалий перебуває в лікарні, його стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Чаус зазначив, що за добу на території області зафіксовано тридцять шість обстрілів, під ворожими ударами перебував двадцять один населений пункт. Знову під ударом об'єкти енергетичної інфраструктури в Чернігівському районі. Відновлювальні роботи в обласному центрі тривають, поінформував він. Посадовець зауважив, окрім об'єктів енергетики, ворог також атакував сільське господарство. Виникла пожежа, яку ліквідували. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!